Вихід, глава сім. І сказав Господь до Мойсея: дивись, я поставив тебе замість Бога для фараона, а твій брат Аарон буде пророк твій. Ти будеш говорити все, що я накажу тобі, а брат твій Аарон буде говорити фараонові, і нехай він відпустить Ізраїлевих синів з свого краю. А я вчиню запеклим фараонове серце, і помножу ознаки мої та чуда мої в єгипетськім краї. І не послухає вас фараон, а я покладу свою руку на Єгипет і виведу війська свої, народ мій, синів Ізраїлевих з єгипетського краю великими присудами. І пізнають єгиптяни, що я Господь, коли простягну свою руку на Єгипет і виведу від них Ізраїлевих синів. І вчинив Мойсей та Аарон, як звелів їм Господь, так учинили вони. А Мойсей був віку восьмидесяти літ, а Аарон восьмидесяти і трьох літ, коли вони говорили до фараона. І промовив Господь до Мойсея й до Аарона, говорячи: коли буде до вас говорити фараон, кажучи, покажіть своє чудо, то скажеш Ааронові: візьми свою палицю та й кинь перед лицем фараоновим, нехай станеться вужем. І війшов Мойсей та Аарон до фараона, та й вчинили так, як наказав був Господь. І кинув Аарон палицю свою перед лицем фараона і перед його рабами, і вона стала вужем. І покликав фараон також мудреців та ворожбитів, і вчинили так само й вони, чарівники єгипетські, своїми чарами. І кинули кожен палицю свою, і вони поставали вужами, та Ааронова палиця проковтнула палиці їхні. Та затверділо фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь. І сказав Господь до Мойсея: запекло фараонове серце, він відмовив відпустити народ. Піди до фараона рано вранці, ось він вийде до води, а ти стань навпроти нього на березі річки. А палицю, що була змінена на вужа, візьмеш у свою руку, і скажеш йому: Господь Бог євреїв послав мене до тебе, кажучи, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені на пустині. Та не послухався ти дотепер. Так сказав Господь. По цьому пізнаєш, що я Господь. Ось я вдарю палицею, що в руці моїй по воді, що в річці, і вона зміниться на кров. А риба, що в річці, погине, і засмердиться річка, і попомучаться єгиптяни, щоб пити воду з річки. І сказав Господь до Мойсея: скажи Ааронові, візьми свою палицю і простягни свою руку над водою єгиптян, над їхніми річками, над їхніми потоками, і над ставами їхніми, і над кожним водозбором їхнім, і вони стануть кров'ю. І буде кров по всій єгипетській землі, і в посуді дерев'янім, і в каміннім. І Мойсей та Аарон зробили так, як наказав був Господь, і підняв він палицю, та й ударив воду, що в річці, на очах фараона й на очах його рабів. І змінилася вся вода, що в річці, на кров. А риби, що в річці, погинули, і засмерділася річка, і не могли єгиптяни пити воду з річки, і була кров у всім єгипетськім краї. І так само зробили єгипетські чарівники своїми чарами, і стало запеклим фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь.
І повернувся фараон, і війшов до дому свого, і не приклав він свого серця також до цього. І всі єгиптяни копали біля річки, щоб дістати води до пиття, бо не могли пити води з річки. І минуло сім день по тому, як Господь ударив річку. І промовив Господь до Мойсея: «Іди до фараона та й скажи йому, так сказав Господь, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. А коли ти відмовишся відпустити, то ось я вдарю весь край твій жабами, і стане річка роїти жаби, і вони повиходять і ввійдуть до твого дому, і до спальної кімнати твоєї, і на ліжко твоє, і до домів рабів твоїх, і до народу твого, і до печей твоїх, і до діжок твоїх, і на тебе, і на народ твій, і на всіх рабів твоїх повилазять ці жаби».